Наскільки тривалим і дороговартісним може стати відновлення об'єктів у Херсоні?
Від затоплення Каховської ГЕС постраждали об'єкти на суму 145 мільйонів, знищені два водозабори, один 89 мільйонів, один 833 мільйона гривень. Від артилерійських обстрілів ще не розроблена проєктно-кошторисна документація, тому визначиться після проведення, після закінчення активних бойових дій. Вийдуть експерти, составлять проєктно-кошторисну документацію і обрахують.
Чи зараз є якісь аварійні відключення водопостачання у Херсоні?
Аварійних відключень водопостачання є, але то за відсутності електроенергії, але 97% мешканців міста забезпечені водопостачанням і водовідведенням, 3% забезпечені на генераторах, так як там відсутнє енергопостачання на об'єктах.
А які заходи безпеки є для працівників водоканалів, щоб вони не постраждали під час обстрілів там?
Об'єкти критичної інфраструктури забезпечені захистом, габіонами, тимчасовими укриттями, і персонал у разі артилерійських обстрілів вони закінчують роботу і укриваються в тимчасових бомбосховищах.